Ну що, глядачі мого каналу, як ви вважаєте, яка техніка надійніша, китайська чи совдеповська? Ану, ставте в коментарі плюс, якщо китайська, мінус, якщо совдеповська. Побачимо, скільки буде плюсиків, скільки мінусів, скільки поціновувачів Китаю, скільки поціновувачів старої техніки. Ну, а цей мотоблок 23-го року випуску, 2023-го. Ну, а трактор оцей 78-го року випуску, але ще й досі працює, ще й досі катається. Крутиться, вертиться, але помаленьку їздить. Значить, давно не було відео вже про Т-25. Немає можливості зняти, то ніколи, то ще щось. Значить, от у мене настав час відпустки і є трошечки часу його покрутить, підландать, підготовить до майбутнього сезону, майбутньої оранки. Значить, що по тракторцю? Які є нюанси? Я його купив. Це, виходить, йому вже півроку, взимку купив. І виорав я ним порядка, щоб не збрехати, десь 1 гектар <laughs> виорав в пахоті. Ну, ви на каналі бачили, що я там робив, майстрував з ним. Небагато він пройшов, оре, все. Значить, по тракторцю, по нюансам. Хочеться його більш-менш привести в такий гарний зовнішній вигляд. Ну, перед продажею, от мені його як продавали, получається, покрасили. Покрасили, ну, покрасили не дуже якісно, але ж все ж таки вигляд уже змінився. Не обдерте, не облізти. Моє завдання заключається в чому? Що я хотів? Поміняти уплотнителі оці на стеклах. Ущільнювачі, уплотнителі ось оці. Купив я комплект там 15 чи 14 метрів цих уплотнителів. Думаю, зараз буду міняти. І купив два скла. Получається, на фірточку одне і сюди ось одне. Оце з усього всього промучився я день, сутки майже промучився з оцим от склом. Ну це капець якийсь просто був. Тут скла не було. От такий виробник, кому цікаво. На двері трактора Т-25. Промучився я з ним дуже довго. Не міг ніяк вставити. Там, виходить, резиночка спочатку надівається на скло, а потім скло вставляється і вже підводиться туди, а потім в кінці аж заводиться цей замочок.
Хорошо, що знімали з дверки. Открутив я дверки ці повністю, знімав і на столику робив. Так би взагалі важко було. Причина в тому, що вигнуті криві двері, трошечки є косінь в цих дверях. Он ми його вже переварили, трошки виправили, вигнули куди треба. Але ж все ж таки тут є износ. Износ в цих дверях. Ну, оці штуки, це не я робив, це батько зробив на колхозу. Я хоча йому казав, не треба робити, а він з таким, що двері можуть закриватися, гупать і можуть випасти скло. Ну, не знаю. Побачимо, як воно буде служити. Якщо все нормально буде, повикручуємо їх. Портить зовнішній вигляд. Ну, то таке. <laughs> То в зовнішньому вигляді, дивіться, зроблено дверки, все класно закривається, все легесенько. А? Тільки одне но. Одне но. Зазори тут. Тут гуляє зазор, а тут взагалі ось. Ось, палець заходить, зазор такий. Далі зменшується, зменшується. Прикол в тому, що, можливо, є такий варіант, що кабіна це не з цього трактора, не рідна, виходить, кабіна. А вони були без кабіни, з кабіною і з каркасом. Може, це каркас і просто доточена кабіна саморобна. Не знаю, що воно тут таке. Понаварювано. В кого є Т-25, ну, можливо, хто мені скаже, що це за кабіна така. Чи оригінал, чи ні. З уголків зварено. Шов. Ось такий. Ну, хто зна, хто зна. Значить, це скло вставив. Так, косарка вже не робить. Значить, по цій фортоці теж ж купив сюди скло. І не підходить. Получається, резинка, уплотнитель узенька, а тут, ну, не заходить сюди, не налазить. А тут уголок товстий, і ось на уголок іще наварена якась шинка, ось де вона. Оце якби на оце налізло, а на уголок не налазить. Ось, знизу нормально, а збоку, по бокам уже, бачите, воно яке йде. Двойне і, виходить, не налазить сюди резинка. Ну, яка резинка не налазить, тоді нічого не налізе і скло не стане. Якщо це воно переварено, мабуть, це калітка це є. Видно, що гаєчки он де.
Ну, щось не оригінал. Я взагалі думаю, мабуть, тут просто був каркас, і тоді вже самі доробили кабіну, доварили, це повставляли стекла. І ось і ззаді теж скло. Спочатку я не обратив внимання, воно, оказується, не заводське. Воно видно, що по боках воно должно бути більше. По боках є заглушки, позатуляли його. О. Це, мабуть, скло, скоріше за все, із Т-40. А ну. Дивіться, отак. Ось воно, оригінал, як должно бути. Ось. Це, скоріше всього, Т-40. Погано, що немає тут ніяких надписів, нічого не пишеться. Ну, я навіть бачу по резинці, що резинка от, вона новіша, ніж всі остальні. Вона жива, ця резинка. А остача, от бачите, оригінал, які резинки були, ось. То це ще в хорошому состоянии. Що по доработкам? Два гідровиходи ще вивели. Ну, то таке. Це не до цього. Хочу поставити сідушку нову, викинули сідушку. І ще що хочу зробити. Ось сюди скло поставити, щоб видно було навіску. <laughs> Батько сміється, він каже, що скло воно не нужно тут. Скільки мучення. Ну, теж ж, це залізину цю наварили. Отут треба буде обратно плашку наварювати зверху. Це відрізати і знизу виходить. Ну тут роботи тут недовго, ну тут роботи на півчаса, щоб його ставити. Ну, все одно хочеться, щоб воно було як із завода, типу оригінал. От ні в кого такого немає. Це старий трактор, яким по 40-50 років. Одиниці, навіть у нас в селі так 4 трактора, ні в одного немає зеркальця цього лючка. Ну а отсюда, щоб прицепити навіску самому, нереально, от нічого не видно. От як я дивлюсь, отак. Отак приблизно мені видно. Ось. Це я вже ось камеру максимально до скла притулив. А отсюда було б хоп, глянув. І все в тебе відкрито ось. Обзорність би, отсюда яка обзорність була, отак. Оце вже викрути тут два болта було. Болгаркою підріжу тут, понаварювали сваркою. Он де. Зараз будемо вивалювати. Понаварювали так, наче нарочно. І тут, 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 тут. Та. Тут метал, я не знаю, воно видержить. Танцювати можна було на ньому. І болгарка відрізає, ну воно. І ломом, і болгаркою, кстати. Дніпро М гомно. Особливо ця болгарка. Ось. Слабо пиля. Стає. Стає. Таке трошечки нагрузка. Фігня.
Ех, нема нічого непобідімого. Отак. Кусок на метал. Навірно, щоб не прийшлося його тепер наново переварювати сюди, якщо скло не стане. Отаке. Отаке оконце. Оконце показую. Кстати, ось стара сідушка, може, хто бачив? Та бачили. В попередніх відео. Вона то нормально, все, ну. Якби ж амортизувала ще. Обшиті її можна було обшити нормально. Без амортизаторів погано скакаєш вище криші. Свинюшки наблюдають усе. Да? Ага. Каже, да, давай, крути. Бо скоро потемніє. Ось. Скло. Сейчас 0,5 сделаю. Вот так. Опа. Ага, болгарка міша. Таки треба його желательно не розбить. Скільки, ви думаєте, воно стоїть? А я не помню, скільки воно стоїть, я вам скажу. Гривень 700, наверное. Отак. Значить, зверху перемірять і знизу, і понаварювати шинки. Перемірять, поприварювати. Ну, це вже завтра, бо сьогодні вже 9 часов вже. Через півчаса буде темно. Ну, а на цьому будемо, наверное, закінчувати наше відео. І ось від як воно буде. Прекрасна навісочка. Класно все видно, чітко. Ага. Завтра включуся, покажу вам, що буде далі. Ну і ось вставив вікно. Чимало було мороки, оце майже день його в общій сумі. Збирав його. Трошки не підходило по кріпленням. Понаварювали, поприварювали. Це зафіксувало для надійності цю планочку знизу. От. Важкувато було, звісно, вставляти ось цей замочок. Тоді, як вже окно ставиться, вставляється замочок в оту резинку всередину. Ну, в принципі, все вийшло. Класно, ловко видно. Покажу зараз, як іззаді. Іззаді має ось такий вигляд.
От. Значить, мої плани ще тут трошечки підшліфувати це все і підшпаклювати. Деякі зазорчики там пооставалися мінімальні, подекуди підшліфувати. Це теж планочку наварили, щоб не вискочило воно вдруг чого. Це тут єдиний нюанс. Криве воно не вжимається. Вжимав, вжимав, нема діла. Ну, то нічого страшного. Ну і покрасить його вже в кінці в самому. Отакий вигляд має. Тепер класно буде із кабіни. Видно буде навісочка. Все як положено, ось так. Все як положено. Ну а зараз у планах буду ставити нову сідушку сюди. Але ап! І в нашому кабінеті з'являється ось таке солідне кресло. Да не просте кресло, а з амортизатором. І з пружинками. І з регулювачкою пружинок по весу. О, десь тут, якщо. Ага. Отсюда не покажу, наверное. Чи покажу? Ага, ось. Зараз стоїть там на 80. Отакі от. Можна підкручувати, 110 робити. По весу. Якоби пружинки підтягуються і тоді жорстко виходить сідла цього. Вообще класно. Мені понравилось усе. Чітке, ловке, матеріал приємний, хороший такий. Ну, понятно, що не настояща кожа, але. До речі, в мене з такого матеріалу було офісне крісло. Похожий матеріал був. Ну, не зайшло якось. Воно це облазить, виходить, облазить. І знизу просто поролон. Так і лізе, воно відклеюється. Похоже, ну, побачимо. Через рік побачимо, як воно себе покаже. Проклеєчка якісна, це воно турецьке. На сайті було написано. До речі, кому цікаво, та заб'єте в інтернеті, подивитесь. Там їх багато, великий вибір є, є з подлокотником, є трошки інший візерунок, але в цілому ж вони однакові. Ціна ось цього крісла получається 3500. 3500 плюс доставка 200 гривень. Ось. І получилось ось таке крісло. Можна його подвигати вперед вниз. Ой, кажу вперед вниз. Вверх вниз не можна, ні. Вверх вниз не можна, можна тільки вперед сюди ближче, назад. Вверх вниз не піднімає. Отакого не буде у вас вверх вниз. Отаке буде, тільки амортизатор буде грати.
Крісло класне, але не в оцей трактор. Чого не в цей трактор? Дивіться. Ну, можливо, в Т-25 підійде, таке новішого образця. В цьому два рычага. Два рычага. В новому образці один рычаг і реверс там трошечки по-другому він. От сідаємо зараз за сідло за це. Бачите? Коротше, і грає, воно ходить. Ловко, класно. Але нюанс в тому, що якщо на ньому рівно сидіть, от я сів, наприклад, рівно на цьому сідло, то мішає ось оцей рычаг, бачите? Мішає він. Це нейтралка зараз. Непонятно куди, ну, якщо я рівно сижу на сідушки на цій, то мішає. Якщо, звісно, ногу оцю в сторону одвигати, то виходить, нога вже залазить на бортик на оцей, бачите? На бортику, якби, ну, не дуже зручно. Тобто, в даному тракторі мішає ось оцей рычаг. І виправити це неможливо. Ну, звісно, можна там заморочитися і переробити під один рычаг із нового образця. Получається, поставити ось сюди, він буде тут стояти один рычаг, і отут буде реверс, вперед-назад. В цьому ж тракторі оце у нас передачі, переключення передач. Це у нас рычаг реверс вліво-право, вверх, повишені, понижені. Все. Отак він працює. Ну, а в цілому, звісно, класно. Мені подобається. Та, в принципі, і оте сідло було непогане таке. Але ж не було амортизатора. Цей трактор, ну, якби жорстко на ньому їхати, дуже підкидає, трясе, аж в потолок впирається головою, як на третій повишенні їдеш, так. Ну, а так, зручно, зручно. Це ж я кажу тільки, що мішає оцей рычаг. Нога опирається ось сюди. Ну, або ж її кудись ось сюди ставить, я не знаю. А так, нормально. Так що рекомендую всім до покупки таке сідло. От. Пишіть коментарі, ставте лайки. Будемо з вами спілкуватись.